Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вас познайомити з поняттям слово. Слова складаються із різних звуків, звучать по-різному. Звуки в слові вимовляються у відповідній послідовності. Слова бувають короткі та довгі. Ось, діти, у мене два мішки, і я починаю складати в них вам подарунки. Пропоную вам допомогти мені. Якщо назва іграшки коротке слово, складатимемо мішок з однією сніжинкою. А якщо назва іграшки довге слово, будемо складати мішок з двома сніжинками. Часу не гаємо, гру починаємо. Наприклад, іграшка лев. Це коротке слово. І покладемо цю іграшку в мішок з однією сніжинкою. А це іграшка совеня. Це слово довге. І покладемо в мішок з двома сніжинками. А це іграшка кіт. Яке це слово? Довге чи коротке? Розумнички, коротке слово кіт. І покладемо у який мішок? Так, з однією сніжинкою. Ось ще іграшка рибка. Яке це слово? Коротке чи довге? Рибка. Так, це довге слово. І покладемо у який мішок? Розумнички, з двома сніжинками. Ось ще іграшка будинок. Це коротке чи довге слово? Будинок. Ви маєте рацію, діти, це довге слово. І покладемо у мішок з двома сніжинками. Ось ще іграшка лис. Це довге чи коротке слово? Лис. Ваша правда, дітки, це коротке слово. І покладемо у мішок з однією сніжинкою. Діти, ви молодці, правильно розклали всі іграшки по мішках.